Сказати, саморобна, но москвичовський мост. Получає підшипники, ну не знаю, які не подобається. Апріорі його нема. Будемо ми працювати. Всім привіт, друзі! От вже вирішив зняти відео сьогодні. Купив на днях новий агрегат для трактора. Отака от фреза. Давно про це, давно вже це хотів. І от на днях все-таки наважилися купити. Така от покупочка в мене вийшла. Зараз трошки розповім про її основні вузли, як вона працює, від чого йде привод, як це все буде працювати. Ну, покрутимо, включу вал отбора мощності, які ще треба доработки, бо тут без них, звісно, треба не обійтися. Так що всім приємного перегляду, починаємо. Значить, саме основне, що я хотів розповісти по цій фрезі. Це фреза, можна сказати, саморобна, но куплена, <laughs> якось так. Е, даному, на даній фрезі стоїть москвичовський мост. Все таке, як москвичі. Е, також, оскільки москвичовський мост, він корот, короткий, по, по ширині фреза метр шістдесят, ну, захват сам оцієї від краю до краю, разом з цими тумбочками, оцими от, там де цеп знаходиться, там виходить трошки, бі-, трошки більше, там сто сімдесят сантиметрів. А так сам захват оцих зубів, получається, скільки у нас? Получається у нас сто шістдесят. Тому було так зробили. Тут бачу болтами притягнуто, тут стоять такі підшипники, ну не знаю які. Такі підшипники, і от з полуосі до полуосі такі от штуки зроблені, типу удлінитель, і так перероблено. Ну, у них є основні, що я бачив, фрези, це рівно з мостом даже може бути, трошки ширше, буває даже ще ширше, це, наприклад, для М Т З чи для ще якогось трактора, чи для когось мощнішого, для китайчиків теж такі, е, буквально які там двадцятисильних теж вужче. Ну, як, ну, це як під яку колію.
Тому якось так. Також тут е, такий от флянець зроблений під кардан. Е, щоб, бо тут, виходить, кардан прикручується такий кольосний, що для, йде для моста, а тут під шліцеву часть для кардана тракторного зроблено. І так от вийшло. Там теж все нормально в мене попало. Та й так, ну, така профільна труба, ну, квадратна. Доволі так непогано. Сварка теж доволі нормальна така, полуавтоматом видно варили. Тому сварка така, на, на, ну, хороша, можна сказати. Сварка хороша. Також ці кожухи, вони загерметизовані. Наскільки я бачу, тут уплотнитель такий, щоб туди вода не попадала, теж, в принципі, це мене радує. Приварено. Так все обварено. Ну, я ж кажу, сварка теж мене радує. Полуавтоматом варили, як я бачу. І, в принципі, непогано. Оця штука, звичайно, мені трошки не, не подобається. Я б її все-таки, певно, переробив, усилив би. Зробив би так, як в мене на культиваторі зроблено. І тут дирка, бачите, який, ну це припон, який знайшов. Ну, стандартний палець, який для всіх моїх агрегатів, він сюди не підходить. Тому якось так. Це, ну це врем'яночка, це так не воно не буде. Що знайшов, те всунув. Також з навіскою проблеми можуть бути, оскільки е, вона дуже, в неї дуже вузьке розташування, виходить, вона стоїть, фактично навіска стоїть рівно. І от основна проблема в тому, що от ці тяги, що цих розкосів, от вони як ходять, їх не вистачає. Тому прийдеться, певно, ці, чи якось цю штуку її переварювати. Ну, в мене ще будуть, ще буде, може, в мене я ще придумаю, як це все зробити з татом. Щоб це трошки воно розширити його між цим. Бо того, що не вистачає цих стяжок. Стяжки, в принципі, як затягнуті, навіть от кардан висить. Як стандартна проблема Т двадцять п'ять. Задівання стяжок об кардан. Ну, в принципі, не, не стяжки не оригінальні, тому може таких великих проблем не буде. Ну, це вже в роботі також буде ясно. В будь-якому випадку, як її опустити, воно не задіватиме сто відсотків. Так, ще що тут розповісти. Ну, я це таким першим, перший раз в мене. Считай, я ще з фрезами діла не мав, тому якщо щось хтось знає, як щось поміряти, то вибачайте, бо кажу, перший раз в мене таке. Отут такий вал з зубами, теж треба було б його підтягнути. Ну, я ж кажу, в принципі, нормально. Все таке мощне, хорошо зварене. Претензій якби поки в мене нема.
Тому якось так. Ще, звичайно, тут доработки треба. Ну, це доработки, я вважаю, іменно касательно трактора. Зробити рычага на ВОМ, оскільки в мене він взагалі відсутній, як такий. Оскільки тут, бачите, в мене взагалі його нема. Пусто. Тут ще рычаг це газовий, а там ще от має бути от дві дирочки, не знаю, як показати. От дві дирочки. Тут має така планка кріпитися, наскільки я знаю, і рычаг ВОМа. В мене його взагалі нема, оскільки в мене тут. В мене взагалі апріорі його нема. От оця ця штучка, що включає, де тяга кріпиться. Я ж кажу, в мене взагалі нема, навіть дири тут нема. Нічого, просто тупо. Це видно, перш за все, що міняли пол. І його так і не поставили. Ну, трактор, судя по всьому, працював з ВОМом багато, оскільки ВОМ реально розбитий. Тому якось так. Ну, зараз ще я включу. Все-таки його покажу, як воно обертається, як воно це все працює. Так що якось так. Ну от, завів трактора, якось так воно крутиться. Ці штуки також все обертається. Оце такі середні обороти. Ну такі воно. Ну це, ну я буду йти сюди на, на високих обертах. Ну це буде видно вже в процесі. Ну, скоріш за все, на замідленій і на високих обертах. Тому якось так. Ну що, треба буде змастити цепи і подшипники, бо вони тут спеціальні от є масльоночки. Масла в мосту, в принципі, хватає, я дивився. Тому тільки змастити підшипники і цеп. А так, в принципі, я думаю, проблем ніяких не буде. Ну, ще проблема в тому, що в Т двадцять п'ять однодискове сцеплення. І через те трошки важкувато буває з підключенням зараз. Але, ну, це таке діло. Всі працюють і попробуємо ми працювати. Тому, кому сподобалось таке відео, будемо щось пробувати, щось, якщо цікаве буде, ще якісь доработки будемо по-любому робити. Бо того, що я ж кажу, вал, рычаг на вал зробити, на ВОМ. Тут во щось будемо переробляти, бо це по-любому таким не буде. На город. Оце от. Ці стяжки, аж таки не теліпаються, їх треба буде затягувати посильніше.
Тому будемо це все переробляти. Ну, оце так само виправимо на нормально, щоб було. Щоб нормальний палець влазив. Ну, це все в процесі буде видно. Так що всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось, ждемо нових відео. Всім пока.